А що ти бачив ступні та пальці частково з гончарної глини, а частково з заліза, то це буде розділене царство. Однак воно матиме певну міць заліза, хоча ти й бачив залізо, змішане із глиною, як пальці були частково залізні й частково глиняні, так і те царство буде до певної міри міцним, а до певної міри крихким. А що ти бачив залізо, змішане з гончарною глиною, то так і люди будуть змішані і поєднані між собою не ліпше, ніж залізо змішується з глиною. У V столітті після народження Христа Римське царство розділилося і на його території виникло 10 великих і малих князівств. Це був час народження Європи. Під час великого переселення народів на території Західної Римського царства оселилися наступні племена: франки, алемани, англосакси, ломбарди, свеви, вестготи, бургуни, герули, вандали й остготи. Крім трьох останніх, сьогодні вже не існуючих, ці народи стали засновниками наступних країн: Франції, Німеччини, Англії, Італії, Португалії, Іспанії та Швейцарії. Одні з них були сильнішими, інші, навпаки, слабкими, як це пророковано в книгі Даниїла. У символах заліза і глини були спроби об'єднати держави за допомогою шлюбних союзів, царських родин, але розділена Європа не була цим об'єднана. Карл V, Фелікс Старий, Людовік XIV, Наполеон, імператор Вільгельм II і нарешті Гітлер намагалися об'єднати Європу за допомогою воєн, але й вони потерпіли поразку. П'ять слів пророцтва були сильнішими за армії цих цілеспрямованих правителів. Пророк говорить: а що ти бачив залізо, змішане з гончарною глиною, то так і люди будуть змішані і поєднані між собою не ліпше, ніж залізо змішується з глиною.